Я думаю, що ми не маємо констатувати, впорались вони чи не впорались. Вони відносяться до своєї роботи, як завжди, незмінно, а це значить, що неефективно і нечесно. Тому що коли ми говоримо про туристичний сезон в місті, ми маємо говорити не тільки про літо, а ми маємо говорити, щоб цей туристичний сезон був цілий рік і йти до цього. Але стратегії і концепції місто так і не вибудувало до сьогоднішнього дня. Тепер, коли ми бачимо, що начебто ми мали побудувати чітку, якісну, прозору роботу хоча б на літо, і показати рівень міста, який дійсно приймає туристів, пляжі є доступними, парковки є прозорими з тарифами, які зрозумілі для всіх, і івенти, які пропонуються нашому туристу і мешканцям міста, є сенсовими. То ми побачили, що в більшості випадків, звичайно, ця робота була провалена, тому що, я повторюю, все як завжди. Завдання ж наше полягає в тому, щоб ми реагували, а чиновник виправляв. Але ми бачимо, що навіть коли ми реагуємо на проблему, чиновник робить це неякісно. І оця позиція неякісності, вона присутня у всій роботі Одеської міської ради. Тому туристичний сезон і не міг бути high level, будемо так говорити, бо він був неякісний, бо він містив корупційну складову і, знову ж таки, міський бюджет втратив, а не заробив.